Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і болгарочка Milwaukee, яку мені десь рік чи півтора тому подарувала компанія Intercars. Багато, насправді, цей інструмент у мене працює. Зокрема, ця болгарочка, одна з таких найцікавіших її робіт. Це внаслідок того, що московити розкидають різні там тоненькі такі дроти. Я не знаю, як воно називається. Ну, тоненький в'язальний дріт розкидають там по полях, так? То фактично після кожного заїзду, ну, гусянки взагалі, БМП зокрема, так, тому що я в піхоті, обслуговую піхоту, то найбільше БМП. То фактично після кожного виїзду добре вичищати дріт з елементів ходової БМП, так, тому що якщо цього не робити, то гусянка злетить. От, на цьому багато працює ця болгарка. Ну, це в таких умовах робиться, що я там на відео того не знімаю. От зараз чистимо танчика іменного Москва, ресівер, так, тому що з нього поставили ствол на машину, на якій пошкоджений. І отак от постійно в роботі. Все добре. Зараз через компанію Intercars відправляю на обслуговування гайковерт Milwaukee, який теж почав втомлюватися. От, ну, все добре. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.